Easy go.
І всім привіт! Вітаю вас на каналі maskim.yt. І сьогодні я хочу вас порадувати. Тому що я хочу стати блогером. Для цього мені потрібні ви. Без вас я не справлюсь. Тому я відкриваю розіграш у Telegram-каналі, Tik-Tok та Ютубі. Правила досить прості. Будь підписаним на всі три канали. Це YouTube, ще раз повторюсь, Tik-Tok та Telegram канал. Всі ссылочки ви знайдете знизу в описі. Тому так. Щодо конкурсу. Лайк, підписка, це як завжди, коментарі, щоб я міг обрати. Тому суть в тому, що на каналі має бути, на всіх трьох каналах має бути хоча б по 100 підписчиків. Це обов'язково, щоб було на всіх каналах 100 підписчиків, тому що, якщо не буде 100 підписчиків, розіграшу не буде. Так ви ж спитаєте, на що розіграш? А розіграш на 355 UC. Так. Це буде обиратися 3 виграша, 3 победителя, переможця. Во. 3 переможця. Це буде один переможець в Ютубі, один переможець в Tik-Tok і один переможець в Телеграмі. Тому, щоб не пропустити розіграш, лайк, підписка на Telegram, YouTube і Tik-Tok. Так. Що ще можу сказати? Всім бажаю удачі, всім гарного настрою та до нових зустрічей. Пока-пока.